Ой, який я гарний. Жрем черешню. Попали під такий град. Чекай, бо я щось не дуже гарний. Тоні, почекай. Попали.
Я, я показав всім язик.
<coughs> Попали під такий град, коротше. Що я думав, що проломить нам скло.
Ви бачили таку черешню велику? Дивіться. Яка велика, як яблуко.
В рот не влазить Соломія.
Хочеш? Тоні?
Я хочу велику.
Вже кістку. Зая, не давай йому кістку. Коротше, ми вже вдома.
Ми всі дома язик їмо.
Все.
На.
Ей, тато не давай, та чи хто?
Кусай. На, дай йому.
Ну, вже не добре, тримай. Тоні, ти скучав за татом і мамою? Скучав? Так. Чекав нас котик. А? <laughs>
Чекав, чекав.
Чекав, чекав. А можна?
Ой, ще раз я, я, я їм покажу язик. Буду сьогодні язики дивитись.
Чуєш? А ти маму з татом відпустиш ще раз?
Е-е.
Але ж з бабусями класно було. Ти гуляв в парку, тобі дарували подарунки.
Не хочу.
Не хочеш подарунки?
Хочу.
А що ти вибереш?
Ем, маму з татом і подарунки.
А якщо щось одне?
Ні.
Маму з татом чи подарунки?
Маму з татом і подарунки.
Все правильно, це правильний тип мислення. Чого він має вибирати щось одне, якщо він може вибрати все?
У нас коуч вдома.
Це нас вчили вибирати щось одне.
Угу.
Бо маму з татом люблю, а іграшки дуже сильно хочу.
Ну так.
Все. Маму з татом люблю, іграшки дуже сильно хочу. От і все.
Все, і буде мати і маму з татом, і іграшки.